Вітаю, друзі! Я умисно майже добу е, мовчав про вбивство активіста-націоналіста в місті Одеса Дем'яна Ганула. Мовчав, е, щоб не виглядати як Стецько з конопель. Хотів донести до вас ну, максимально об'єктивну інформацію. Чи є вона в мене зараз в повному обсязі? В повному ні, але принаймні є та, яка дозволяє говорити про те, що відбулося вчора в Одесі, що цьому перебувало, і про проміжні результати слідства. Отже, про це поговоримо за хвилинку, а поки що підпишіться на мій новий YouTube канал, поширте обов'язково на нього посилання, напишіть коментар, що ви думаєте про вбивство Дем'яна Ганула під цим відео, поставте вподобайки для того, щоб його просунути, для того, щоб знати більше і для того, щоб знати правду. Отже, друзі, вбивця Ганула і вбивство Дем'яна Ганула. Ранок вчорашнього дня, середмістя Одеси. Дем'ян Ганул, до нього підходить чоловік, стріляє, поранення, підходить і робить контрольний постріл в голову. Фактично вбивство, страта. Чоловік не ховається, відходить з місця злочину, починаються розшуки, різні версії, пошуки вбивці. З'являється інформація від Сергія Стерненка, також одеського активіста, про те, що затриманий є громадянин, який вбив Ганула. Е, Через певний час ця інформація не підтверджується. Фактично Стерненко видав фейкову інформацію, яка загрожувала життю людини, на яку він вказав. Ну, е, Стерненко, який перебуває під контролем Володимирської С Б У, може робити що завгодно. Бо якби це зробив хтось інший, до нього вже прийшли правоохоронці і постукали в двері. Тому що це була реальна загроза життю і здоров'ю е, ті, тієї людини, на яку він вказав. Далі. Е, Триває, роз, тривають пошуки вбивці, і ось він затриманий.
Ім'я по батькові, ім'я по батькові.
Сергій Сергійович.
Число, місяць, рік народження.
двадцять седьмое, двадцять, двенадцатое.
Звання, звання військове яке? Військове звання. Ти чуєш мене?
Та чую.
Військове звання яке?
Старший.
Старший лейтенант?
Так.
Посада. Де зброя?
Там.
Де там?
По
Яка зброя?
П М.
П М?
И
Ще що?
П Г. П Г. П Г.
П Г?
Да.
Постріл гранатометний?
Нет, граната.
Що?
Граната обычно.
Граната, Р П Г. Или що? Р Г Д?
Затриманий е, вбивця Дем'яна Ганула, сорокашестилітній військовий, який самовільно покинув частину С З Ч. Він пішов в С З Ч менше місяця тому, двадцять третього лютого. Його звуть Сергій Шалаєв. Він киянин. Про це е, немає інформації, але він киянин. Він, е, інформація про те, що він з одного села з Дем'яном Ганулом, не підтверджується. Він киянин. Йому загрожує ув'язнення до п'ятнадцяти років або пожиттєвий термін. Ну, а тепер найголовніші три моменти. Хто такий Дем'ян Ганул? І які були, власне, мотиви вбивства? Е, слідство, зразу скажу, розглядає замовний варіант вбивця, тому що Шалаєв і Ганул, за інформацією слідства, між собою не були знайомі, не пересікались і так далі. Розглядається декілька е, варіантів вбивства е, на замовлення. Один варіант, що це були недоброзичливці Дем'яна Ганула в Україні, а інші, е, що це замовлення з Російської Федерації. Як на мене, обидві версії дійсно треба розглядати, але для того, щоб зрозуміти, яка з них Більш об'єктивна і яка має підґрунтя більше, давайте швидко проговоримо, хто такий Дем'ян Ганул. Дем'ян Ганул – активіст-націоналіст одеський, який причетний до багатьох перформансів, до багатьох акцій в Одесі, які викликали в одеситів неоднозначну реакцію. Це демонтажі пам'ятників, перейменування вулиць, це бусифікація, в якій приймав участь Ганул. Це, е, а, пам'ятаєте цю скандальну історію з фітнес-тренером, який щось не те сказав про воїна З С У, був упакований за участі Ганула, відправлений, мобілізований на фронт. Е, а ще, кажуть, його прив'язали в лісі до дерева і ледь не зґвалтували, а можливо і зґвалтували. Ну і таких епізодів було дуже багато. Ганул е, мав відношення і втручався в багато комерційних суперечок в місті, які стосувались землі, які стосувались комунальної нерухомості. Ганул е, позиціонував себе як опонент діючого е, міського голови Одеси Труханова Геннадія. Е, Ганул вступав в конфлікт з різними угрупуваннями в Одесі, е, конфлікти пов'язані з комерційними питаннями е, і так далі, і так далі. Недаремно Євген Карась, е, який є також активістом-націоналістом, написав, що там в Одесі чи що десь застрелили рекетира і так далі, прямо натякаючи на Ганула. Я не знаю, це питання між Карасем і Ганулом, це те саме всі ці справи, але ну, з мого спілкування з одеситами це дійсно от, е, мали ці конфлікти місце. Земельні, комунальні, е, з людьми і так далі, і так далі. Тому варіант, що замовили хтось з одеситів, він має також місце під собою. Коли багато хто каже, ми не повіримо в російський слід. Та я б, можливо, також не повірив. Але є співпадіння. Співпадіння полягає в тому, що буквально в переддень вбивства страти Ганула з'явилось рішення Європейського суду з прав людини по подіям другого травня в Одесі. І е, недолугі, недорозвинуті юристи зелених гнид, ну тобто нашої влади, не пояснили це рішення українцям, і воно викликало хвилю емоцій з різних боків.
тодішнього протистояння другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Зразу скажу, тут часто набігають в коментарі, пишуть «Мосійчук», тобто я, ти ответишь за второе мая в Одесі. Я не можу відповісти за друге травня в Одесі, бо мене в цей день в Одесі фізично не було. В цей час я перебував в дорозі з Києва на Бердянськ і навіть близько не наближався до траси Київ-Одеса, не кажучи про саму Одесу маму. Е, Ганул мав відношення до подій другого травня в Одесі, так само, як і Стерненко. Е, Звичайно, події другого травня в Одесі – це е, рана на тілі Одеси мами. Для когось вона кровоточить по сьогодні, хтось уже перегорнув ту трагічну сторінку життя свого міста, але то все рівно рубець і рана. Рішення Є С П Ч насправді її не роз'ятрило. Якби зелені гниди з української влади пояснили це одеситам і людям, взагалі б не було питань. Тому що рішення абсолютно правильне, абсолютно виходячи з декларації про права людини. В рішенні Є С П Ч чітко вказано, що причиною протистояння стала агресивна російська пропаганда, протистояння в Одесі. І в результаті цього протистояння і, увага, бездіяльності правоохоронної системи України загинули люди. Європейський суд з прав людини Є С П Ч встановив вину України як держави, української правоохоронної системи, як е, одного з е, органів державної влади, в тому, що загинули люди. Так е, правоохоронна система, менти, вони винні в цьому. І СБУшники, вони винні в цьому, бо вони дозволили вбивати українських активістів, анти там, е, цих з будинку профспілок, все. Ніхто не встановив причин пожежі, чому там знаходились коктейлі Молотова і так далі, і так далі. Правоохоронна система не зупинила ні одних, ні інших. Це констатовано рішенням Є С П Ч. Це абсолютно нормальне рішення суду, яке треба було б пояснити громадянам. І претендувати на компенсацію Від української держави можуть родичі загиблих учасників цих тих трагічних подій в Одесі другого травня з обох боків. Не пояснивши це рішення, взбурлили, почали говорити, кричати, далі протистояння влаштовувати. І тут бах, і вбивство Ганула. Чи страта. Зрозуміло, що ця версія має право також на життя. Але так само не потрібно відкидати і потрібно розслідувати версію, що замовниками були хтось з недоброзичливців Ганула в Одесі, яких, ну, просто величезна лава. Е, ще один дуже цікавий момент. Е, я думаю, ні для кого не таємниця, що Дем'ян Ганул останнім часом співпрацював з Департаментом захисту е, національної державності Служби безпеки України. Е, вони мали б прояснити всі моменти, пов'язані з діяльністю Ганула і слідства. Другий важливий момент. Дем'ян Ганул мобілізувався і фактично являвся е, військовослужбовцем, точніше моряком в одній із частин в Одесі. Е, За інформацією, яка в мене є з джерел в Одесі, він проходив навчання в учебці. У мене питання до військових командирів, ну взагалі до всіх. Це точно, це правда, це навіть батько Дем'яна підтвердив. А що він тоді робив в середмісті Одеси в той час, коли мав знаходитись в військовій частині, в учебці, а? І чому він постійно знаходився, рахувався там, а знаходився на вулицях Одеси, вдома, ночував вдома, дружина, яка вийшов, поцілував її, а не в казарму. Якась дивна служба. Може, проясне хтось командування цю ситуацію. Навіть блатні так звані в Одесі так не гуляють, які оформлюються, щоб не їхати на фронт, служити у військові частини Одеси. Дуже дивна ситуація. І на неї також, до речі, мало б дати відповідь слідство. Друзі, ми продовжуємо слідкувати за розслідуванням, за всіма версіями, які розглядає слідство в цій справі. Закликаю всіх не піддаватись емоціям. Любе вбивство – злочин.
Е, в незалежності від того, подобається вам та чи інша особа. Якщо, на вашу думку, Дем'ян Ганул заслуговував покарання, ну то воно мало відбутися в рамках Кримінального кодексу. Або винен, або не винен. А вбивство є вбивство. Його треба розслідувати, треба знати чіткі причини, чіткі наслідки, від цього буде залежати і покарання. Друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.